Сюди зараз забовтається китайський кораген Туріл, той самий проклейм, тільки тут діючої речовини у два рази більше. Все в один бачок і обов'язково прилипач. Правда, трошки вітряно і хмарно. Я вам скажу, навіть після поливу вона стала якась краще. Може, не вся, але я бачу, ці серединки стали значно кращими. Навіть ось ця маленька капуста після поливу добре підросла. Зверніть увагу, як воно перекрило тільки що оприскувачем. Блистить все. І серединка вже не така жахлива, як була. Тобто найкращий засіб — це хороший стабільний полив. Бачите, хороший стабільний полив і серединка, дивіться, яка чітка стає. І, до речі, десь черв'яків і не видно після поливу. Як ви тільки що бачили на відео, капуста оброблялася двома препаратами в одному балоні. Це був китайський кераєнт і Туріл. Значить, як ви бачили, на момент обробки після поливу ця капуста вже мала досить таки гарний вигляд. Поливка зробила своє діло, серединка дуже підросла. Як ви самі бачили, виглядає вона такою більш-менш яскравою і не такою вже й загризеною. На момент приїзду для обробки черв'яків я так глянув на пару качанах, то не виявив. Може, десь вони і були, але я так їх не побачив. Ось, обробив, значить, цими препаратами і тепер будемо чекати, дивитися, що там буде далі.
От. Не можу сказати, що за один, що за другий препарат, як вони діють окремо, бо я додав два в один балон. От, і я скажу, що полив дуже має велике значення. Як ти не кропи, але якщо ти її не поливаєш, то вона буде стояти все одно на одному місці. А полив є полив. Трошки воно підлялося, бачите, і зразу вона стала веселішою, ця капуста, і почались свіженькі листки появлятися. Перед поливом, звичайно, ми її обробляли за пару днів, щось за 4 дня. Там були інші препарати, може, це і вони подіяли, але під час поливу то черв'яки точно позбивалися з ніг, напевно. Тому що я так глянув, то не було їх видно. О, тобто полив як не як все одно дає своє. Як ти не крути. Так що побажаю вам мати можливість поливати. Побажаю вам гарних врожаїв, відповідно гарної ціни. Також побажаю, щоб у людей були гроші, щоб мали можливість купити не зовсім трошки, не сіточку, а стільки, скільки треба на зиму, і щоб це було не в напряг, щоб всім було добре. Так що хай вам всім щастить, слідкуємо за капустою. І вже десь з дня на день буде культивація. Зніму опять, в якому вона вигляді.